Всім привіт! Встав в 5 годині, навіть трохи раніше, десь за 15, я думаю, опять же приготував сам собі вівсянку. Зараз покажу. Із молоком. Тобто такий от доказ, що 5 ранку, ну, якби ще темрява. НХЛ. А там воно йде вночі. Так що так. Ще забув додати, в мене тут якби невелика травма на лівій нозі. Якби в буквальному смислі там цвях заліг, якби зайшов. Можливо, піду побігаю на міні-поле. В принципі, ну а да, болить нога, але нічого страшного немає там. Опять же, вівсянка там без цукру взагалі і навіть солі, тому що, ну, сіль так само шкідлива і багато не можна їсти. Цукор взагалі не їм, бо хочу трохи якби забрати оцей жир на животі. Вилучення в Далласа виходить, хоч він програє 2-1, це рахуйте сьома гра. Якби цей матч вирішальний. Цікаво, хто пройде далі.
Що зараз рівно 6 година. От така атмосфера у 6 годині ранку в Україні. Я <laughs> обертаюся назад, ну, якби дуже часто там, тому що, опять же, ну, коротше, в Україні це чоловікам потрібно робити, не буду на цьому акцентувати увагу. На мені поле з м'ячем. Я буду бігати. От якось так. Починаю бігати. Ну що, зараз 7 година. В принципі, ну якби я цілу годину, звичайно, на міні-полі не бігав. Десь приблизно бігав, ну не знаю, ну 25 хвилин, ну максимум півгодини, в принципі, а потім тупо, ну, якби ходив по міні-полю. Ну що також, в принципі, <laughs> добре. Що тих машин там із міліцією, ну там і ТЦКабрами не було, в принципі, тому все добре. Якось позбирав трохи мусору, ну там пляшок, що залишають люди, які не вміють за собою прибирати. Тому, коротше, отак. Йду додому.